Безпілотники повертаються уже відомими маршрутами. Нафтопереробний завод у Сизрані потрапив під атаку. Підприємство не функціонує. У Тюмені вибух на нафтовому родовищі. Головне тут і зараз розповім на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Росіяни скаржаться, що у ніч на дев'ятнадцяте лютого Б П Л А атакували Самарську область. Про це повідомляє сам же голова регіону В'ячеслав Федоріщев. Очевидці зняли на відео сильне горіння, повідомляють як мінімум про два вибухи в районі нафтопереробного заводу міста Сизрань. Навіть станом на ранок середи, зважаючи на кадри, які публікують місцеві, Ен Пе Зе продовжує горіти. Врешті стало відомо і про вагомі ураження на об'єкті. На Ен Пе Зе пошкоджено установку первинної переробки нафти. Про це повідомляють джерела каналу «Астра». Безпілотник упав на установку А В Т шість, після чого сталася пожежа на площі тридцять квадратних метрів. Підприємство тимчасово призупинило роботу. Зазначу, що воно вже зазнавало атак раніше. Уперше завод поближче познайомився із дронами у березні дві тисячі двадцять четвертого. Завдяки тим же дронам уже на стоп поставили наші недосусіди і Волгоградські та Рязанські Ен Пе Зе. Ці інциденти свідчать про вразливість критичної інфраструктури і вплив атак з неба на нафтопереробну галузь Росії. Всього із початку дві тисячі двадцять п'ятого року щонайменше сімнадцять нафтових об'єктів у Росії були атаковані. Гучною ця ніч видалася також у Тулі. Там спрацювала ворожа Пе Пе О. Приблизно о пів на четверту ночі за київським часом аеропорти Казані, Нижньокамська та Ульяновська тимчасово призупинили свою роботу. Їх накрив так званий килим з метою безпеки. Про це пояснили в Росавіації. Вслід за ними закрили також летовища Кірова та Іжевська. Нині ці обмеження зняті. Міноборони Р Ф відзвітувало, що за ніч їхня протиповітряна оборона збила один безпілотник над Татарстаном і придушила дрон над Тульською областю. І ще чотири українські Б П Л А, нібито знищені над акваторією Чорного моря, і три над територією Брянської області. Але не тільки через літальні апарати у росіян була гаряча нічка. У Тюменській області стався вибух на Радонезькому нафтовому родовищі. Увечері вісімнадцятого лютого під час ремонту обладнання на території підприємства стався викид суміші газу, нафти і води, після чого розпочалася пожежа. Через надзвичайну подію було зупинено роботу двадцяти трьох свердловин. Два ремонтники у комі. Вони отримали тяжкі опіки рук і облич.
Так само ввечері вогнеборці ем ен ес ер еф гасили пожежу у Пензі. Палала виробнича будівля усередині та по покрівлі. Вогнем охоплено шість сотень квадратних метрів. На місці працювали тридцять сім спеціалістів і тринадцять одиниць техніки. Більше кадрів Росії, як вона палає, шукайте на нашому каналі. Спасибі за підписку на канал Сейчас. Якщо ви досі цього не зробили, маєте можливість виправитися в один клік. Адже далі ще більше цікавого. Ситуація в районі Курахівського виступу критична. Улакли майже під противником. На Покровському векторі напруга не спадає. Ворог тисне на кілька зон. Зруйнував важливу логістичну переправу. Що кажуть військові, про це говоримо за мить на каналі Сейчас. Підпишіться, будь ласка, одразу. І ми починаємо. Станом на ранок вісімнадцятого лютого аналітики Deep State сповіщають про зміни на мапі бойових дій. Ворог просунувся біля Улаклів та Андріївки на Курахівському напрямку. Наші армійці тримаються з останніх сил, але на межі. Спроби українських сил контратакувати в Улаклах зазнали невдачі. Село практично захоплене противником, констатують профільні військові пабліки. Скадовський захисник зазначає оточення наших бійців. Призвели до цього проблеми з координацією, нестачу піхоти та хаос в управлінні. Автори пабліку додають. В результаті противник отримав можливість виконати свої бойові завдання і створив плацдарм для потенційного наступу на Філія, Грушівське, Ялта та Гуляйполе, а також повністю забезпечив свій лівий фланг біля Покровська. По всьому Покровському відтинку не спадає напруга. Там упродовж минулої доби наші захисники зупинили п'ятдесят п'ять штурмових дій агресора. Загалом український генштаб зафіксував сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Незмінно важко в Удачному, що на південному заході від самого Покровська. Воїн зе ес у Осман передає обстановку так, цитую. «Анігіляція росіян продовжується, змін в тактиці немає. Тупо лізуть, дорівнює тупо мруть». Завдяки цим добровольцям в лапках з ер еф наші пілоти відточують навички застосування своїх сил та засобів на живих мішенях. Східніше, у Піщаному, де минулого тижня українські бійці мали успіхи, ситуація знову важка. Ворог зайшов на промзону, просування до трьохсот метрів. За даними воїна Мучной, зараз бойовики контролюють північну частину приміщення шахти «Західна номер три». Намагаються там остаточно закріпитися. При цьому повного контролю над самим селом немає. Також днем раніше, сімнадцятого лютого, противнику вдалося знищити авіабомбами міст в районі першого травня. Це насправді може бути проблемою, адже тепер доведеться шукати обходи. Саме через цю переправу йшло забезпечення та евакуація наших сил.
Військові Зе Ес У безпосередньо з лінії фронту додають, пруть росіяни поблизу Бурлацького, що на півночі від Времівки. Ворог продовжує накопичуватися навколо Великої Новосілки і не припиняє давити у самому селі. Тисне противники навколо Кіндрашівки, це вже Куп'янський вектор на Харківщині, але путіністів не слабо ганяють. Це кадри операції, що відбулася наприкінці осені дві тисячі двадцять четвертого року. Підрозділ «Стугна» здійснив успішну зачистку визначеного району Куп'янського напрямку. Наші виганяли ворожу нечисть під дронами, що нависали у небі. Але все минуло вдало. Спасибі нашим воїнам, дякуємо нашим гурівцям. За інформацією від Інституту вивчення війни, війська Р Ф сімнадцятого лютого продовжили наступальні операції в районі так званого українського плацдарму в Курській області, але не просунулися. Бої тривали в районі населених пунктів Нікольське, Свердлікове та Куриловка. Ну і аби підсумувати цю добу, за попередні двадцять чотири години тисяча сто сімдесят окупантів назавжди залишилися на холодній землі. Ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісім районів зосередження особового складу противника, озброєння і військової техніки, засіб П П О, шість засобів ракетних військ і артилерії і ще п'ять засобів РЕБ, Р Л С загарбників. Ще раз і незмінно дякуємо нашим захисникам за мужність. Залишайте, будь ласка, шановні глядачі, свої слова підтримки у коментарях під цим відео. Не залишайте нас без підписки і ваших вподобайок, адже далі тільки більше.